Can I
Можна тебе попросити, Кім? Ти можеш відмовити, якщо захочеш.
absolutely
Так, звичайно.
Навіть не знаю, як це сказати, щоб не прозвучало безтактно.
Та ні, що ти?
Можна мені трахати твоїх охоронців?
Що?
Oh, by all means.
Будь ласка, так.
Yeah.
Знаєш, я б не просила, але з невідомих причин B B C працює з американською фірмою, і без образ, але ваші хлопці товстуни з борідками, а твої австралійці такі красунчики.
Right.
Так, я все зрозуміла. Не хвилюйся.
Be my guest.
Упевнена? Або ти із вічливості?
Та ні, що ти, зовсім ні.
Навіть Ніка? Чи ти з ним сама?
Нік?
No, I don't.
Ні. Я його. Ні, цього ніколи не буде, тож уперед.
That's no, that would never happen.
Гей, ні, Кім, не кажи так. У тебе всі шанси. В Афганістані твій зад дорого коштує.
Дякую, я серйозно?
Oh, that's nice.
Because you're what? I mean, you're like,
В Нью-Йорку ти тягнеш на сім, на шість, сім балів, а тут на всі дев'ять.
you're a nine.
Майже на десять.
Borderline.